Добрий день, малята! Ми з Чіком раді знов зустрітися з вами на занятті з математики. А що ми сьогодні будемо з вами вивчати, ми пропонуємо вам послухати загадку. Гордовита, ніби зірка, ви вгадали, це четвірка. Праву руку на бачок і танцює гопачок. Так, ви здогадались, це цифра 4. Число 4 позначають цифрою 4. Діти, четвірка – це знак, яким позначають різні предмети. Давайте зараз розглянемо, де ж ми зустрічаємо цифру 4. Діти, ось погляньте на картинку. У котика 4 лапки. У машини 4 колеса. Ось наступна картинка. Що це? Стілець. У нього 4 ніжки. А на цій картинці пори року. Їх 4. Зима, весна, літо, осінь. Діти, Чік сьогодні ходив у ліс і назбирав у свій кошик грибочків. А як ви гадаєте, скільки ж їх? Але щоб дізнатись, треба грибочки викласти один за одним і порахувати. Викладаємо зліва направо. Один грибочок, другий грибочок, третій грибочок і четвертий грибочок. Рахуємо разом. Один грибочок, два, три, чотири. Всього 4 грибочки. Молодці, малята. А зараз ми позначимо наші грибочки цифрою 4. Вірно, Чік. Вірно, малята. Малята, запомніть правила написання цифри 4. Я буду писати, а ви прописуйте цифру 4 у повітрі. Зверху ведемо пряму коротку похилу лінію.
Потім праворуч пряму коротку та, відірвавши руку від папіру, зверху ведемо довгу похилу лінію. Діти, давайте зараз запам'ятаємо склад числа 4. Діти, якщо взяти будь-які 4 предмети, наприклад, 4 іграшкові машинки, то їх можна поділити на такі групи. 1 та 3, 3 та 1, 2 та 2. Ці пари чисел запишемо в будиночок номер 4. Цифри 1 та 3, 3 та 1, 2 та 2. Ці пари чисел треба запам'ятати. Малята, сьогодні ми разом з Чіком вирішили викласти цифру 4 за допомогою фломастерів та олівців. Малята, сьогодні ми на занятті познайомились з числом та цифрою 4. Допомогли нашому курчаткові порахувати грибочки та вивчили склад числа 4. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!